Немає кращої та кориснішої їжі, ніж та, що приготовлена вдома. Але чи маєте ви час готувати щодня кілька разів на день? Ви любите готувати, але на це завжди йде багато часу. Якщо б можна було нарізати все за 2-3 хвилини замість години, тепер це реально з подрібнювачем Делімано Клеріті, no майстром нарізання, подрібнення і перемалювання. Подивіться, як просто і легко він працює. Мене звати Сільвіата Насова. Я працюю професійним кухарем вже 10 років. Подрібнювач Деліману Клеріті економить мені багато часу і зусиль. Він функціональний і компактний водночас. Делімано клеріті нарізає, кришить, подрібнює та перемелює замість вас швидко, легко і чисто. Ви економите час, сили та місце на кухні. Готуйте просто: встановіть лезо, помістіть продукти всередину і закрите кришку. Решту зробить делімано. Гострі лезо «Делімано» виготовлені з нержавіючої сталі. Виріжете все разом. Кладете кілька помідорів, оливки, базилік і часник, накриваєте кришкою і натискаєте кнопку. Для піци, пасти чи спагетті ви отримаєте соус песто за хвилину з подрібнювачем делімана. З деліману Клеріті ідеальний соус для пасти, готовий менш ніж за хвилину. Він зручний і завжди під рукою. Ви економите час і сили. Леза та миска миті у посудомийній машині. Кухня сяє чистотою, а ваш манікюр залишається ідеальним. Ваш малюк їсть уже пюре та кашки? Я рекомендую замінити дорогі консервовані пюре домашніми. З подрібнювачем деліману можна готувати збалансоване меню щодня за лічені секунди. Готуйте різноманітні пюре для вашого малюка щодня. У подрібнювачі деліману клеріті м'ясний фарш готується вмить. Помістіть всередину нарізане м'ясо разом з цибулею та спеціями. І вуаля перед вами відмінний ніжний фарш. А як вам овочева ікра. Кладете продукти, натискаєте кілька разів кнопку. І ваш помічник виконує всю роботу, ікра ідеально подрібнена. З подрібнювачем Делімано ви забудете про брудні руки, пошкоджений манікюр, запах чеснику і сльози від цибулі. Тепер ніяких сліз і бруду на кухні. Ви економите свій час і нерви, адже вам не треба подрібнювати і використовувати численні прилади для приготування їжі. Делімано клеріті однаково добре справляється із м'якими і з твердими продуктами, терти пармезан за секунди. Порахуйте до. 10 і томатне пюре готове. Ріжте цибулю миттєво без жодної сльозинки. Подрібнювач деліману клеріці справляється навіть з твердими горіхами. Кілька натисків кнопки і горіхи подрібнені. Для потужних лез з нержавіючої сталі деліману це простіше простого. Кухня залишається чистою, а манікюр ідеальним. Подрібнювач деліману клеріці може подрібнювати цукерки, пармезан, а також горіхи, лід, заморожені фрукти. Фактично будь-що. Подрібнювач делімано нарізає, рубає та подрібнює кількома натисками кнопки. За секунди ріже фрукти, овочі, сир, м'ясо та горіхи. Готуйте домашні супи, салати, соуси, фарш, дитяче пюре, десерти і коктейлі. З подрібнювачем «Делімано» ви забудете про брудні руки, пошкоджений манікюр, запах чеснику і сльози від цибулі. З ним виріжете все за хвилини, а не за годину. Подрібнювач делімано виконує усю нудну рутинну роботу на кухні. Нарізання, кришення та подрібнення, але це ще не все. Тепер ви матимете більше часу для своєї родини. Придбайте собі незамінного помічника на кухню, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані, прямо зараз, та замовляйте подрібнювач делімано клеріті за надзвичайно вигідною ціною.